Вітаю вас, дорога церква. В сьогоднішній вечір маю з вами бажання коротко поділитися думками і роздумами на тему, про яку так багато говориться в Слові Божому, яка є одною з ключових тем Біблії, яка є необхідною для нашого земного життя, а головне, вона є необхідною для спасіння. Це є найважливіша заповідь, як сказано в Слові Божому, і це є щось дуже важливе. І кожного разу, читаючи місця, де говориться про це, ми можемо для себе відкрити щось нове, те, чого не розуміли або не бачили в цьому раніше. Отже, сьогодні хотів би поділитися роздумами про любов. Любов, яка супроводжує нас протягом всього життя. Любов, яку ми отримуємо з молоком матері, ми отримуємо її від батьків. Ми вчимося її виражати протягом нашого життя, вчимося її виражати, коли ми закохуємось, вчимося її виражати, можливо, до ближніх, які нас оточують. Пізніше ми її, опікшись, можливо, в якихось ситуаціях, якось її формуємо по-іншому. Але що говорить про це Біблія і якою має бути наша любов? Для цього ми відкриємо коротке місце в Біблії, це перше послання апостола Івана, 4 розділ, прочитаємо з 19 до 21 вірша. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як же хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може Бога любити, якого не бачить? І ми цю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той брата свого любив. Ми можемо легко виставляти для себе якісь таке розуміння, що ми можемо любити Бога, і що Бога нам любити легко, бо Бог, він є такий якийсь в нашому житті порой абстрактний, і нам його так абстрактно і легко дуже любити. А от ближнього, який поруч з нами, який є, можливо, членом нашої сім'ї, який є членом нашої церкви, от чомусь не вистачає на нього любові. І це Біблія говорить, що та людина, яка говорить, що любить Бога, а ближнього не любить, він є неправдомовець.
Я задумувався над прочитаним місцем і зрозумів для себе, що Бога нам легко любити через те, що Бог є абсолютний в своїй любові до нас. Він нас перше полюбив, і Він є ідеальний, в ньому немає недоліків. Хіба би ми могли би на землі не любити людину, в якої немає недостатків? Нам було б дуже легко любити, але Бог нас створив людьми, і нас оточують люди, в яких є безліч недостатків. І саме ці недостатки, вони і існують для того, щоб нас шліфувати, щоб ми були кращими, щоб ми навчалися виражати свою любов, бо завжди нам легко робити добро тим, хто робить добро для нас, любити тих, хто любить нас, але Біблія не ставить таких обмежень, щоб ми любили тільки або любили якісь певні категорії людей, любили свого ближнього. А хто є нашим ближнім? Нашим ближнім є ті, хто знаходиться поруч з нами. Отже, ми любимо Бога, але я для себе придумав таку ситуацію. Якби Бог жив з нами в будинку, справді так жив, як живуть порою наші ближні, можливо, родичі, брати, сестри, друзі, батьки, ну, будь-хто. Якби він жив, якби він кожного разу, коли ми лінимося, він нам нагадав за те, що ми лінимося, коли ми не хочемо щось робити або робимо не те, що потрібно, він нам за це нагадав би. Чи не було би нам дискомфортно, чи не хотіли би ми від такого Бога, який є справедливим і чесним, позбавитися, відправити до когось другого йти жити в будинок? Я думаю, що було б саме так. І ми б зрозуміли, що наша любов до Бога, вона не є чесною. Через те Бог дає це місце нам, щоб ми зрозуміли, що тільки той, хто вміє любити свого ближнього, з яким він живе, з яким він знаходиться поруч, з яким він працює, з яким він проводить певний час свого життя, коли ми навчилися любити свого ближнього, тільки тоді ми можемо розуміти, що ми можемо любити Бога, який є справедливим і чесним і бездоганним. І місце з Біблії, яке перше прийде будь-кому на розум, коли ми будемо читати або говорити про любов, це, звісно, гімн любові, який записаний в посланні до Коринтян, 13 розділ. І ми привикли читати його з 4 вірша, де написано гімн любові, любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, і продовжується цей список. Але тут є перші вірші, які є так само важливими для нашого життя. Коли я говорю, це перший вірш, коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Говориться про те, що яким би я не був, можливо, поліглотом, скільки я б мов не знав, як би багато знань в мені не було, навіть якби я був ангельською мовою міг говорити, це все просто шум, це просто як радіо, яке шипить і ніякого сенсу в собі не несе. Для Бога це не має ніякого значення. Другий вірш. І коли я маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Виявляється, любов, вона є тим, що множить на нуль всі наші досягнення. Яким би ми не були би розвинутими, якими б ми не були ідеальними, любов, якщо ми не маємо любові, не навчилися любити свого ближнього, не навчилися любити Бога, ми ніщо.
Третій. І коли я роздам всі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, то любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Порой ми готові сказати, що ми готові віддати своє життя за когось. Але якщо ми при цьому не маємо любові, то це все не має ніякого в собі сенсу. Отже, хотів би побажати для кожного з нас жити так, щоб нас було легко любити, і щоб ми вчилися любити тих, кого нам любить некомфортно. Це не просто. І немає людей абсолютно поганих. Завжди в людях є щось добре, за що ми можемо їх любити і вчитися любити. Не завжди просто любить, для цього треба прикладати сили. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь.